Приготуємо ароматний хліб без замісу. Результат вас приємно здивує. До чотириста п'ятдесят міліграмів води додайте десять грамів солі, цукру та десять грамів сухих дрожжів. Все перемішайте, додайте п'ятсот грамів борошна, в мене це двісті п'ятдесят звичайного та двісті п'ятдесят цільнозернового. Перемішуючи, доводимо все до ось такої однорідної консистенції. Накриваємо плівкою, поверх рушником та на одну годину в тепло настоюватися. Через годину тісто ідеально підійшло. Беремо пергамент, на котрому випікаємо, та припиляємо його борошном. Викладаємо підійшовши тісто, зверху дуже добре припиляю борошном та ось так обережно формую такі конвертики два рази. Потім, підбиваючи края, формую паляничку, прибираю залишки борошна, накриваю кришкою, а тим часом розігріваю духовку до двохсот п'ятдесяти градусів з ємністю, в котрій будемо випікати хліб. В мене це казан. Казан розігрівся. На пергаменті відправляємо туди паляничку, накриваю кришкою та випікаю тридцять хвилин при двісті п'ятдесят градусів. Потім знімаю кришку та ще п'ять хвилин при двохстах двадцяти. Ось такий хрумкий вийшов хліб. Накриваю його рушничком та чекаю повного вичахання. Хліб повністю вичах, розрізаємо його та дивимось на результат. Ось такий дуже пружний та добре пропечений вийшов хліб. Аромат стояв неймовірний. Я ледь втримався, доки дочекався, щоб він вичах. Бажаю всім смачного та дякую за підписку.